Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Дуже рада зустрічі з вами. Дітки, скажіть, а ви б хотіли завітати до бабусі з дідусем в село? Ну що ж, уявіть, що ми поїхали в село. А щоб туди дістатися, треба промовити чистомовки. Ло, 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 їдемо в село. Сі, сі, сі на швидкому автобусі. Фер, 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 нас везе шофер. Лі, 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 шелестять тополі. Зі, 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 весело в дорозі. Ось ми й приїхали в село. Хто нас зустрічає? Так, бабуся і дідусь. У них живуть дуже багато тварин. Хто це? Давайте назвемо. Корова, кінь, коза, вівця, свиня, песик, кіт, кролик і віслючок. Правильно. А як називаються всі разом ці тваринки? Так, це свійські тварини. Вони називаються так, тому що живуть вдома у господаря, який про них дбає, годує. А зараз відгадайте тваринку за описом. Хто це? Він дружній, кудлатий, веселий, товариський, ласкавий, а може бути злий. Так, це песик, молодці. Вона товста, рожева, гладка, лінива. Хто це? Так, це свиня. Продовжимо далі. Він сильний, спритний, стрункий, працьовитий. Так, це кінь, правильно. Вона плямиста, рогата, молочна, спокійна. Це корова. Молодці, все правильно відгадали. Бабуся і дідусь дуже люблять своїх тварин і часто називають їх ласкаво. Дітки, скажіть, як бабуся та дідусь називають коня?
Коник. А як називають козу? Кізонька. Як бабуся і дідусь називають свиню? Свинка. А як називають ласково кота? Котик. А як називають віслюка? Віслючок. Дуже добре. Діти, а де живе дуже багато свійських тварин? Звісно, на фермі. Давайте з вами скажемо, кого багато на фермі. На фермі багато овець. На фермі багато кролів. На фермі багато корів. На фермі багато кіз. Молодці, малята! Дітки, а ви знаєте, що люблять їсти свійські тварини? Давайте з вами пограємо в гру «Хто що їсть». Хто їсть зелену травичку? Корова, коза, вівця, віслючок і кінь. Кого можна нагодувати молочком? Так, котика. А кого можна нагодувати бурячком? Свиню, кролика. Правильно. А хто їсть кістку? Так, песик. Молодці, дітки, ви все правильно відповіли. Ну що ж, дітки, запам'ятайте, за тваринами треба доглядати, годувати, напувати, прибирати місце, де вони живуть. Не можна тварин ображати, бити, кидати в них різні предмети, ганяти. Тварина – це друг людини, її треба тільки любити. Наше заняття закінчилося. Ми з вами познайомилися, так, із свійськими тваринами. Бабуся та дідусь дякують вам, що ви завітали до них у гості. До побачення, дітки, до нових зустрічей. Гарного вам дня!